Ми привикли вже, що щорічно міняється з початку року прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. На жаль, на протязі 2025 року ці показники поки мінятися не будуть. Це які конкретно? Це мінімальна заробітна плата, це прожитковий мінімум для нетрудоспособних осіб і це мінімальна пенсія і максимальна пенсія. І так вони остануться на рівні 2361 гривна, це мінімальна пенсія, 23 610 – це буде максимальна пенсія, яка складає 10 розмірів мінімальної. І мінімальна заробітна плата теж остається на рівні 2024 року, це 8 тисяч гривень, від якої залежать якісь надбавки, доплати до розміру пенсії, які отримує людина. В зв'язку з цим всі ті перерахунки, що стосувались підвищень, призначення надбавок, вони проводитися не будуть. За винятком перерахунки пенсії будуть стосуватися тих осіб, які досягли сьогодні 65-річного віку і в яких розмір пенсії менше, ніж 3200 гривень. Чому 3200? Тому що мінімальна заробітна плата складає в нас 8 тисяч гривень, і помножити на 40%, так передбачено законодавством, і буде менше 3200. Але тут слід сказати, на кого ж це розповсюджується. Розповсюджується це на тих пенсіонерів, які мають необхідний стаж роботи, чоловіки 35 років, а жінки 30 років, і які не працюють. Що стосується умов призначення пенсії, то це будуть такі. Міняється вік, міняється необхідний стаж для призначення пенсії. Він сьогодні складає вже 32 роки, як для чоловіка, так і для жінки. Вік виходу на пенсію одинаковий – 60 років для чоловіка і для жінки теж 60 років. Це для виходу на пенсію на загальних умовах. Що стосується других умов, це по спецпенсіям, то там також 60-річний вік в основному, за винятком тільки пенсії по закону про державну службу, де для чоловіків потрібний вік 62 роки.